То виходять команди на футбольне поле стадіону Оболонь Арена. Ну і вже дуже скоро ми будемо переходити до державного гімну і до представлення власне, учасників цього поєдинку. Кудрівка у дуже важливих футболках, дуже особливих, але із прикрого приводу травмувався Юрій Потімков. Захисник Кудрівки, який у першому турі на цьому стадіоні грав зі старту, він порвав хрести. І гравці Кудрівки у футболках з його зображенням сьогодні виходять на поле. Бажаємо Юрію здоров'я, найшвидшого одужання. А, привітання головних тренерів. Ну, Павла Тматвіченка, який зараз головний тренер у протоколі, Василя Баранова, який старшим тренером Кудрівки, рахується і ну, дійсно заводяться трибуни. Підтримка у Кудрівки чимала. І дивився я відео з попередніх матчів Кудрівки. Давайте поговоримо після цього моменту, чи дійде справа до удару по воротах. І тут апелюють футболісти команди Господарів, що м'яч у руку влучив. Є система вару у разі чого, але зараз арбітер слухає, що йому підкажуть на варі, і це все звертання наші до епізоду, який відбувся. Ну, пару хвилин тому, аби це дійсно була перша хвилина, і зараз може бути призначений пенальті у ворота Полтави. Вау. Але ну давайте подивимося, яке рішення арбітра, арбітер пенальті призначає. Арбітер пенальті призначає, пробиватиме Кудрівка. 11-метровий удар на старті поєдинку. Зараз шанс забити у е, Кудрівки є. Є удар. Це 1-0. Забиває Кудрівка. Владислав Шаповал кладевіч у ворота і... На старті зустрічі команда Василя Баранова виходить уперед на оболоді Арені. Кудрівка, Кудрівка. Чуємо ми з трибун. Одарюк. Закидання від нього уперед. Тут можна поборотися. і можна пробувати. І робить це. Олександр Вівдич. Завдає у 88-го номер Полтаво. Тут свисток пролунав. Офсайд, Я так розумію. Не Василь Баранов дає підказки. Василь Баранов е і м'яч відібрати. Зараз е дуже багато простору Ру прокидав м'яч Олексій Литовченко, але Євген Місюра відпрацював з коня. Тут якраз під пресингом він не виграє своєї боротьби. Але проблема у тому, що рукою. Зірав у цьому епізоді. Ну, як я розумію, Олексій Литовченко він там крутився навколо воротаря, але вже просився якийсь розвиток. Зараз Павло Матвійченко у протоколах головний тренер. Класно ударюк м'яч прокидає. Ударюк назад та плахтиря. Той пропускає м'яч. Може бути нарешті вже удар по воротах. І реагує на нього Антон Яшков. І не вимикає концентрації гокі Кудрівки, розуміючи, що зараз продовжиться його робота, тому що там аут. От, от ця комбінація. Плахтир дуже класно зіграв. І Місюра завдав удар за меж штрафного майданчика. Теп прокидання кидання м'яча завершилося, е, завершилося ударом Місюри. А тут е, бачимо Романа Солодаренка і е, поруч із ним перебуває поруч е, на трибунах Богдан Бойко. Президент Металіста 19-25 Може, можливо знову буде зараз м'яч наче Удар який! Не точно, але це було непогано. Уже не уперше до дальніх ударів як методу. А удаються футболісти команди. Володимира Сисенка сьогодні Павла Матвійченка, як ми розуміємо, Місюра пробувала зараз Плахтир. А зараз Плахтир. А, атака продовжується від той кудрівки. Можна зараз пробивати по воротах. Передача на Хахльова. І оплощину воріт удара в Руки Антону Яшкову. пробиває Олексій Хахльов. Ну і дивимося, ми зараз на Балторі. Був цей коридор, і саме в нього і пробивав хахльов саме ту зону, яка не була заблокована. Може бути відповідь тримка від команди з Чернігівщини. Це прекрасна атака. 2 в 2. По суті, вихід. Удар можна завдавати. 2-0. 2-0 на користь Кудрівки. Тільки ми говорили, що може завити Полтава. Коли Хахльов пробивав, як тут Олександр Козак кладебіяч у ворота. Валерія Восконяна і на 36 й хвилині ще упевненішою стає перевага команди Василя Боранова. Я вже ж підтримка для Юрія Патьомкова. За цей жест можна лише поаплодувати травмованого партнера. Зараз підтримали футболісти Кудрівки після другого м'яча. Отак от пробувала, пробувала зараз. Далеко Полтава саме майданчика Один раз, другий, але у підсумку пропустила. І зараз є постріл повз ворота, і знову дальні удари від гравців полтави. Дмитро Плахтир приклався, і зауваження. Антон Яшков робить своїм партнером, що дали скористатися знову цією зброєю полтавцям. Заміни у нас відбулися подвійні. Ну, Провозинський замість морозка. Це цікаво. Зараз закидання вперед На футболіста що вийшов на заміну і. Арбітер на точку вказує. А у другого матчі Кудрівка пробуватиме з 11-метрової позначки. І це заміна зіграла роль, який до того не виходив цього сезону. І от зараз буквально за пару хвилин він робить аж таку важливу справу. І знову швидкий пенальті. Знову це на початку гри стається. На початку, чи зможе Кудрівка зробити рахунок розгромним. Тож, рахунок стає 3-0. Рахунок стає 3-0. Владислав Шаповал. Ну, не зовсім дежавю виконує, тому що е, коли він пробував перший раз, то він пробив у лівий від воротаря кут, а воротар пішов у правий зараз навпаки і на інші ворота. Але головне, що рахунок стає аж настільки упевнено для Кудрівки. І Оболонь арена завориться. Дедалі сильніше. тут Контратака Кудрівки. Козак біжить. Є підтримка від Рогозинського, але то треба переведення робити. Тому зіграно було простіше. Але далі не забуває. Не забуває Кудрівка. Литовченко намагався м'яч у ворота переправити. Але усе ж там на заваді Валерія Восконян став. Подача зараз флангу. Грає Яшков. на виході невдало. І голу не має. Не забуває Полтава. Нарешті виникає нагода зараз у гостей. Євген Місюра. Ну, у першому. Е Таймів він пробував здалеку, але тут я радше про інше би сказав, що він 6 м'ячів забив у минулому сезоні. І Мачелюк. Підключення правого захисника. Передача на Демченка. Його паси можна забувати у цьому епізоді, але ще пас. І тут удар! І Сей від Валерія Восконяна. Ну але якраз зіграли. же ж Манчестер-Сіті ми зараз побачили навіть кольори самі. Не відрізниш, якщо не знаєш, про який матч мова. Отут от яка дія від Утовицького тонка. Ну і загалом цій передачі. І ми не перший раз вже бачимо, що... Так, Рогозинський пробував, що гравці Курівки тільки за, щоб грати через пас, ватаць. тут, Онищенко пробуває по воротах, не влучає. Дебютант української прем'єр-ліги. Знову дальні удари. Знову це беруть на озброєння футболісти спортивного клубу Полтава. І зараз момент! Немає голу. Дотягувався Місюра, ну чи не найбільше ударів серед футболістів Полтави Саме Євген Місюра завдав. Арбітр порушення не. Е... Побачив Тотовицький, йде вперед Тотовицький проти Веремінка. Намагався зіграти. Веремінка зіграв чисто. У принципі той підкат проти Гусєва був чистим. І зараз, що є, то є. Гроці Полтави грають без фоліву таких епізодах. Свій контекст буде вже ж ходуля. Багато де виступав Він там за другу команду запорізького ще у 2008 році. грав. Тут шанс у Кудрівки у Полтави, даруйте. І Голокіпер Кудрівки. Антоніо Яшков зреагував на цей епізод і бачимо ми, ми підняту руку від голкіпера. я так розумію. Цей гол не був би зарахованим. Тож. Удар! який красивий м'яч міг зараз покласти у ворота Антон Демченко. Три хвилини додано, вже перша триває якраз. Ну, це була би вишенька на цьому торті під назвою матч кудрівка Полда дуже смачнючому торті. Верніше, дуже смачному або просто смачнющому, якщо граматично правильно говорити. Удар! Ну, Плахтир продовжує, як не до того показувати, що бити здалекою не вміє. Але Антон Яшков зіграв у цьому епізоді чітко. Галянков виконує подачі. Ну, якщо Плахтир прийме, то цілком може щось та й бути. А тут удар і це 3-1. Полтава таки забиває. Сьогодні рахунок стає більш приємним для команди. Павла Матвійченка вдається забити у своєму дебютному матчі в УПЛ Артему Онищенку. З чим його і вітаємо. Не витягнув цей удар Антон Яшков, хоча намагався, хоча тягнувся. Тут перед тим бачимо завдав удару по поворотах Савенков. Він був заблокованим. Плактир залишив м'яч для партера. І Онищенко ворота вразу. Тож 3-1 з ідентичним рахунком грає Кудрівка цього сезону в обох матчах, які пройшли на Оволонь арені. Виграла вона 3-1 в Олександрії, виграла вона 3-1 у Полтаві.